Недавно я дізналася таку інформацію, що за 20 років, коли працює страховий бізнес у нас в країні, більш ніж 2,5 мільйона купили собі страхування життя або придбали собі приватні пенсії. І що цікаво, мільйон з цих 2,5 зробили це саме в 2023 році. Про що це говорить? Про те, що ринок росте. Пам'ятаєте, я вам говорила, що за 10 років вже буде 13 мільйонів людей, які придбають собі програми страхування життя. До чого я це? Тому що їм має хтось продавати. І професія фінансового консультанта зараз набирає оберти і буде якнайбарdziej <laughs> і буде дуже потрібна. Тому, якщо ви зацікавлені. Недавно я дізналася таку інформацію, що за 20 років, коли працює страховий бізнес у нас в країні, більш ніж 2,5 мільйона купили собі страхування життя або придбали собі приватні пенсії. І що цікаво, мільйон з цих 2,5 зробили це саме в 2023 році. Про що це говорить? Про те, що ринок росте. Пам'ятаєте, я вам говорила, що за 10 років вже буде 13 мільйонів людей, які придбають собі програми страхування життя. До чого я це? Тому що їм має хтось продавати. І професія фінансового консультанта зараз набирає оберти і буде якнайбарdziej <laughs> і буде дуже потрібна. Тому, якщо ви зацікавлені в